Доброго вам здоров'я, шановні! 8 березня, субота. Сьогодні Православна церква згадує Феодора Тирона. Це перехідне святкування в суботу першого тижня Великого посту. Ще сьогодні згадують преподобного Феофілакта, сповідника, єпископа Нікомідійського. В першу суботу Великого посту господині збиралися до церкви, несучи із собою хліб, коливо та мед. Цього дня відбувалася велика панахида за померлими рідними, і люди згадували тих, хто відійшов у вічність, молячись за їхні душі. На Херсонщині цей звичай мав особливу назву «давати мисочку», адже частування роздавали потім нужденним або роздавали на спомин про померлих. Ще однією важливою традицією цього дня було знаменування. Після причастя, виходячи з церкви, люди цілували хрест або ікону, вважаючи, що без цього благословення виходити не можна, інакше весь піст не матиме сили, ніби людина й не була в храмі. Особливий статус цей день мали ті, хто суворо постив і дотримувався всіх правил. Їх називали спасенниками. Таким людям дозволялося випити вдома 3 склянки горілки, проте було одне важливе застереження – не можна було лягати спати, бо в народі вірили, якщо заснеш, то ангели можуть вкрасти причастя. Ще одне вірування стосувалося вечірньої служби. Кожен, хто причащався вранці, мав обов'язково повернутися до храму ввечері, віднести причастя. Тих, хто цього не робив, в народі осуджували, кажучи, він причастя вкрав. Якщо сьогодні вам пощастить побачити павука, то весна, швидше за все, прийде рано. Якщо водойми ще вкриті льодом і він не почав танути, це може означати, що навесні рибалка буде не надто вдалою. Якщо птахи обирають південний бік будівель і дерев для своїх гнізд, то весна, ймовірно, буде прохолодною. Якщо день 8 березня видався туманним, варто готуватися до вологого та дощового літа. Якщо горобці вже почали будувати гнізда, то сильних морозів більше не буде. А якщо сорока шукає сховок в дуплі чи під дахом, значить попереду похолодання. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся про наші справжні рідні українські традиції, про старовинні, про знання, про обряди, про вірування. Що можна робити в цей день, я вам розкажу, а також розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео періодично, не часто, але періодично на цьому телеграм-каналі я викладаю якісь додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Обов'язково діліться цим відео Я дякую Господові Богові і всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним дякую на небі за цей чудовий день, за 8 березня 2025 року. Слава Україні! Слава нашій нації українській! І я починаю. Святий Феодор Тирон займає особливе місце в православній традиції. Його пам'ять вшановують в першу суботу Великого посту, а напередодні в п'ятницю відбувається освячення колива, страви з пшениці або рису з медом, яка стала символом захисту християнської віри. Ця традиція сягає IV століття і пов'язана вона з подіями часів імператора-язичника Юліана Відступника, який прагнув принизити християн, наказавши окроплювати продукти на ринках Константинополя ідоложертовною кров'ю. Однак Господь не залишив своїх вірних. Святому Феодору Тирону було дано явитися у вісні архієпископу Константинополя Євдоксію. Святий попередив про підступний задум імператора всіх вірян і порадив християнам замість купленої на ринку їжі споживати варену пшеницю з медом. Так, коливо стало нагадуванням про силу віри та Божий захист. За переданням, ця подія сталася приблизно через 50 років після подвигу святого Феодора Тирона. В гуцулів, як ми знаємо, весь перший тиждень Великого посту називається Федоровиця, а свято самого Федора якраз припадає на суботу першого тижня заговіння. В гуцулів на Федора не можна працювати ні в якому разі, особливо тим, в кого є малі ягнята або телята. Якщо робити в цей день, то вони будуть мерзнути на смерть, так казали в українському народі. Для жінок субота взагалі вважалася сприятливим днем для купання, бо очищення тіла цього дня приносило гармонію та душевний спокій. Дівчатам в цей день радили розчісувати волосся до заходу сонця, тобто до вечірньої молитви. Вірили, що це сприяє красі, здоров'ю та привертає щастя. Субота також вважалася днем відпущення гріхів, коли людині легше очиститися духовно. В народних віруваннях говорилося, що цього дня поруч із людьми перебувають ангели, допомагаючи їм знайти спокій, благополуччя і гармонію. Хто побачить гусей сьогодні, як вони повертаються з вирію, з теплих вод, той повинен взяти в руки солому, підкинути її тричі вгору і сказати такі слова: «Гуси, гуси, нате вам на гніздечко, а нам на здоров'ячко». Цю солому господар потім кладе під домашніх гусей або кур на сідок, на кожне яйце по соломинці, щоб не було безплідних яєць. А діти бігають перед гусями, що летять, і кричать: «Гуси, гуси, зав'яжу вам дорогу, щоб не втрапили додому». Або за ними «Гуси, гуси, колесом червоним поясом». Кажуть, що гусі після цього довго кружляють.
Ще сьогодні в церкві згадується святий Феофілакт, який жив у VIII столітті в Константинополі, коли християнський світ схопила іконоборча єресь. Ті часи були непростими, імператори змінювалися, а разом із ними і ставлення до святих ікон. Після того, як імператор Лев IV Хозар помер, на престол зійшов Костянтин VI. Це дало надію на зміни, і вже невдовзі на місце виснаженого боротьбою патріарха Павла прийшов святий Тарасій. Він не лише очолив церкву, а й доклав великих зусиль для відновлення традицій церковних. Саме завдяки його наполяганню в 787 році було скликано Сьомий Вселенський собор, який засудив іконоборство. Після цього настали більш спокійні часи, і монастирі знову стали осередками духовного життя. Святий Феофілакт був відданим учнем патріарха Тарасія. Разом із своїм другом, святим Михаїлом, він обрав шлях молитви і подвижництва, віддалившись в монастир на березі Чорного моря. Їхня віра була настільки сильною, що Господь дарував їм благодать творити дива. Одного разу, коли тривала сильна посуха і люди знемагали від спраги, за їхніми молитвами наповнилася водою навіть порожня посудина. Її стало вистачати на цілий день. Через кілька років обидва подвижники стали єпископами. Святий Михаїл очолив Синатську єпархію, а святий Феофілакт – Нікомідійську. На новій посаді він не лише дбав про храми, а й відкривав лікарні, притулки, допомагав нужденним і навіть сам доглядав за хворими. Його милосердя не мало меж, він не боявся наблизитися до прокажених і власноруч обмивав їхні рани. Проте мир тривав недовго, коли до влади прийшов імператор Лев V Вірменин, іконоборство знову спалахнуло. Святі отці намагалися вмовити правителя не порушувати церковний спокій, проте він був непохитний. Під час однієї зустрічі з імператором святий Феофілакт сміливо передрік йому швидку загибель. За це його заслали до далекої фортеці в Малій Азії, де він провів 30 років. Лише після відновлення іконошанування за імператриці Феодори святі мощі Феофілакта були повернуті до Нікомідії, де його пам'яті досі шанують віряни. В першу суботу Великого посту наші предки вірили, що будь-які очисні ритуали особливо дієві. Саме тому цього дня часто парилися в лазні. Вважалося, що таким чином можна змити не тільки бруд, а й гріхи, що накопичилися за рік. Окрім того, жінки збиралися разом і мили підлогу в оселі особливою водою, настояною на травах, щоб в домі панували мир і здоров'я.
Будь-яка важка праця, особливо в полі чи з землею, була в цей день під забороною, бо вірили, що це може призвести до неврожаю. Жінкам не радили шити чи вишивати, бо стібки могли зашити щастя. В деяких селах було прийнято рано вранці, ще до схід сонця, виходити на поле та розсипати кілька зернин пшениці чи жита зі словами: «Як ця пшениця проросте, так і в домі буде рости добро». Також господині креслили крейдою хрестики на дверях і вікнах, примовляючи: «Святий Федоре, хату бережи, родину храни». А ще матері стежили, щоб діти сьогодні не лягали спати без вечері. Казали, що інакше цілий рік буде голодним. Жуків, цвіркунів і блощиць виганяти сьогодні, на це в нашого українського народу був спеціальний ритуал. Як почуєш перший раз навесні бугая, як рикне і заревить, прийшовши, не озираючись до хати, скажи «Добрий день вам», як скажуть «здоров», чи дома ваш тараканище, цвіркунище, блошище, кличе вас бугаїще на весілля та веселощі, ідіть швидко у болотище, цур вам, пек вам. Це треба сказати тричі, увійшовши в хату, і виганяти так наказуючи. Якщо ви сьогодні плануєте похід до лісу, то корисним буде це справжнє стародавнє українське замовляння. В давні часи мисливці та мандрівники завжди мали кілька перевірених способів, щоб уникнути небезпеки, зокрема від вовків, що могли напасти, почувши запах людини або зібравши її слід. Одним із таких способів було спеціальне замовляння, яке, як вірили, допомагало відлякати хижаків. Слухайте уважно. На морі, на лукомор'ї стоїть дуб. Під тим дубом камінь, на камені лежить кров. Хто ту кров лизатиме, той мене, раба Божого, назвіть ваше ім'я, скушатиме. Що не можна робити сьогодні? 8 березня не радять розповідати про свої досягнення та здобутки. Вважається, що, поділившись своїми успіхами, можна ненароком відштовхнути удачу, і все нажите добро поступово зійде на нівець, а набутий досвід перестане приносити користь. Також існує повір'я, що цього дня слід уникати споживання холодних напоїв, оскільки вони можуть спровокувати застуду чи інші хвороби. Водночас вмиватися прохолодною водою навіть рекомендується, вважається, що це сприяє збереженню краси та молодості, особливо для заміжніх жінок. Окрім вже згаданих заборон, цього дня не можна колоти дрова, щоб не руйнувати тепло в домі та не накликати холодну весну. Також остерігалися наші пращури прати білизну, це могло змити благословення посту.
Щодо фінансів, то не варто робити сьогодні спонтанні покупки або витрачати великі суми грошей. За повір'ям, необдумані витрати 8 березня можуть призвести до значних фінансових труднощів в майбутньому. Крім того, покупки, зроблені цього дня, можуть виявитися невдалими, або швидко зіпсуються, або не принесуть користі. Тому шопінг краще відкласти на якийсь інший, більш сприятливий для цього діла день. Також є ще одна цікава прикмета. Після заходу сонця до початку вечірньої служби дівчатам не можна розчісувати волосся. Вважається, що це може призвести до його ослаблення і воно почне сильно сіктися. На Славутчині весь перший тиждень Великого посту, а також кожна наступна субота цього посту, були пов'язані з особливими заборонами, які стосувалися пам'яті про тих з роду, хто вже відійшов в засвіти. Не можна сьогодні і кожну суботу від сьогодні білити хату. Це дуже погана прикмета, як вірили наші пращури. Таким чином можна нашим душам наших предків, покійникам на тому світі, замазати очі. І вони будуть дуже злі, дуже незадоволені, будуть ображатися на нас. Так само в перший тиждень посту не можна золити білизну. Хтось запитував, що це таке, що таке золити білизну. Це відбілювати білизну. Колись за допомогою лужного розчину, це був єдиний спосіб, як можна було відіпрати, не було ж пральних засобів, то за допомогою лужного розчину білили, відбілювали тканини. І брали цей лужний розчин, його створювали із попелу, тому і казали золити з золи. Брали його, робили, таким чином з'явився цей вислів. Якщо ви, шановні глядачі, дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні, 8 березня, в суботу, дозволяється гаряча їжа з олією. Іменини 8 березня відзначають люди з наступними іменами. Це Опанас, Володимир, Вольдемар, Дементій, Іван та Ян. Дуже хочеться привітати всіх іменинників з вашим днем, з вашим святом, з днем вашого ангела, в кого який сьогодні день. Шановні глядачі, я вітаю вас, я бажаю вам всього самого найкращого, благополуччя вам. І всім, хто подивився, додивився це відео, я так само дякую за перегляд, дякую за вашу увагу, за вашу цікавість нашими українськими традиціями. Я сподіваюся на нашу з вами зустріч завтра, бо завтра буде дуже-дуже цікавий день, дуже цікавий, так само, як і сьогодні. Я підібрала для вас дуже багато неперехідних звичаїв і перехідних, і церковних, і народних звичаїв, і традицій. Ну і свята перехідні так само будуть завтра, тому обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра!